Всім привіт! Радий вас вітати на своєму каналі. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте вересня. І тему сьогоднішнього ролика хочу присвятити загодівлі бджіл. Не просто загодівлі, а що буде з сім'ями, якщо їх почати загодовувати після десятого вересня. Досить цікаво, це експеримент, я залишив там близько десяти бджолосімей. Відібрав весь мед, залишив там буквально два-три кілограми і почав їх загодовувати. Початок осені в цьому році досить прохолодний і з дощами, тому цей експеримент для мене був ще цікавішим. Сьогодні переселяв деяких бджіл в інші вулики, то хочу сказати, що в деяких вже розплоду немає, тому вони вже готові до зими. Хоча в минулому в цей час році цвіла суріпа, носили пилок, в сім'ях було куча розплоду, всі працювали, поїдали кучу кормів. В цьому ж році ситуація покамість кардинально протилежна. А зараз хочу розібрати дві-три сім'ї і продемонструвати, якої вони сили і як вони загодовувалися після десятого вересня. Я старт зробив десятого вересня і так порціями по три-чотири літри кожних два-три дні давав їм сироп. То на сьогоднішній день вони отримали по чотири рази сироп. Ну, я буду відкривати, буду озвучувати, хто скільки, як. Деякі облітаються. Погода не дуже, прохолодно у нас, там чотирнадцять-п'ятнадцять градусів сьогодні, ну хоч дощу немає. Подивився прогноз, завтра знову дощ, там дощ, дощ. Одним словом, початок осені такий собі. Так, ну що, сходимо, розберемо бджолосім'ї.
Загодовував я ці сім'ї просто літровими кормушками в магазині. Ніяких там фокусів. Причому, я ж кажу, було холодно. Вчора, наприклад, було всього-навсього п'ять-шість градусів. Досить холодно. Значить, конкретно ця сім'я отримала чотири рази сиропу загальною кількістю чотирнадцять літрів. Три рази получила по чотири літри і один раз я їй влив два літри. Вже просто не вистачило їй в повній мірі. Ну і цікаво глянути. Дана сім'я дно глухе. Дивимось. Бджіл немає, все пусто. Так що сироп вони беруть дуже даже і непогано. Клейоночка, щоб не потягнули язики. Що я зробив, значить? Я взяв, піджав їх на шість рамок, поставив теплу заставну, причому мед відбирався повністю, буквально залишались там розплодні рамки, ну, можливо, десь два, десь три, десь чотири кілограми залишилось. І десятого вересня я почав їх загодовувати. Так, заставна, отак, бджіл на заставній. Сім'я не дуже сильна. Бджоли досить спокійно реагують. Я на них навіть не димів. Так, ну подивимось. Так, ну, бджоли поки однозначно є. Ця рамочка, можна сказати, що на дев'яносто процентів з печатаним кормом. Чудово. В цих сім'ях цьогорічні молоді матки. Я їх замінював влітку. Так, слідуюча рамочка.
Також на процентів вісімдесят печатаний корм. Ну, що хочу сказати, що Бакфаст на рахунок загодівлі мені подобається, тому що потенціал в них досить непоганий. І, як на мене, хороші сім'ї і в жовтні можна загодувати. Ну, це вже на слідуючий рік буду експериментувати. Так, подивимося, що у них тут. Це легка, може бути розплід. Так, ну я не бачу розплоду. Розплоду я не бачу. Бачу багато темної бджоли, яка ще відійде. Ну, думаю, із мінусів пізньої загодівлі буде те, що сім'ї будуть не дуже сильні. У мене є з чим порівняти, тому що частину бджіл я загодував ще до двадцятого серпня, частину до першого вересня і експериментальні, скажімо так, після десятого вересня. Також рамка хороша з кормом. Так, подивіться, видно там темні бджоли вже такі поюзані, поношені. Ну, це, я думаю, мінус пізньої загодівлі, тому що частина бджоли, яка б могла зимувати, просто не перезимує. Ну, зато з плюсів, що я бачу, що можна годувати зразу на невелику кількість рамок, і по кормах я бачу, що земля і небо між тими, які я почав годувати після соняшнику, скажімо так, і ці. Тут всі корми на місці. Все, що дав, все відклали. І розплоду немає, все залили, по суті. Все красота. Матка не попалася. Повинна бути ще мічена, не знаю, не бачу. Вроді бджоли спокійні, шукати не буду. Так, і остання рамочка. Що тут у нас?
Також залита. Вже ця сторона сто відсотків печатана. Ця на процентів сімдесят. Но все залито. Ну, в цій сім'ї чудовий результат. Це чотирнадцять літрів сиропу, це десь приблизно вона отримала в районі десяти кілограмів цукру. Ну, цей, в цій сім'ї мені результат подобається. Тут глухе дно. Все, покажу слідуючу. Слідуючий там сітка. Подивимось також на силу, як беруть на сітці, в якому стані. А вже цю не буду показувати, як я її складаю. Поставлю на паузу. Так, в цій сім'ї все аналогічно. Ну, одне, що скажу, тут бджоли явно більше. Так, бджоли тут більше. Ось така тут картина по бджолі. Отримувала вона чотири рази по три літри, дванадцять літрів сиропу. Так, також клейоночка. Подивимось. Ну, сила в неї куди побільше. Можливо, їй навіть було потрібно сік залишити, ну все таке. Через місяць буде видно. Також досить спокійно, як на мене. Не весь такий бакфаст, попадаються всякі. Но конкретно в цих, наскільки я пам'ятаю і дивився, тут одна лінія, і вони більш-менш спокійні, адекватні, скажімо так. Хоча на вулиці досить прохолодно. Так, ну ці на сітці. Так, ця рамка досить легко. Досить легко. З цієї сторони погірше, з тієї краще, ну, кілограм, мабуть, півтора, корму більше не буде. Ну, тій могло більше просто залишитися в рамках. А в цій могло бути відібрано більш суттєво. Також є чорні бджоли, бачу. Ну, таке цікаво.
Так, підлито також. І з цієї сторони, ну тут також кілограма пів, до півтора корму більше не буде. Так, цю сім'ю ще годувати і годувати. Як на мене, їй потрібно ще, так, лізуть на руки. Ще, певно, два разочки по три літри дати. О, так, до речі, маточка. От такі тут матки в цих сім'ях. Є трошки розплоду ще печатаного, є чуть-чуть яєць. Так. Хорошо. Чуть лізуть по руках. Так, ну ця рамочка вже явно поважче. Тут вже добрих два кілограми повинно бути. Підлито. Хорошо. В чому плюс ще так пізно загодовувати? Не потрібно повторно потім складати гніздо, в принципі. Так, ну ця рамка чудова по вазі. Ну, цих дві, в принципі, і годяться для зими. Подивимося цю. Ця легка. Так, з цієї сторони непогано від мене, з цієї сторони досить слабо. І так, ця сім'я отримала дванадцять літрів. Скоріш за все, вона була досить суха. В неї не було кормів до цього. Тому їй прийдеться ще дати два разочки по три літри, не менше. І того буде шість і дванадцять, вісімнадцять, а то й двадцять літрів сиропу.
Десь в районі п'ятнадцяти кілограмів цукру на шість рамок. Так воно і виходить. Десь два і трошки кілограма цукру до двох з половиною на рамку потрібно. Так, ну все, не буду показувати, як закриваю. Покажу ще одні, одну бджолосім'ю, також на сітці. Ця бджолосім'я у нас також сітка. Наскільки я пам'ятаю, вона послабша за попередню. І я думаю, що буде дуже видно, що таке сім'я агресивна. Тому що я подивився, записано, позначено, що вона була агресивною, і після соняшнику, це вже ближче до серпня, я замінив в ній матку. Ну, подивимось, я думаю, що різниця буде суттєва. О, зразу, зразу відчувається. І так, вона отримала також дванадцять літрів сиропу. Подивимось, що вони тут наскладали. Ну, скажу так, що загодівля бджіл вроді просто, но як і все, в бджільництві дуже непросто. То нема кого загодувати, то нема погоди, то нема чим. І так воно вроді би і просто, а вроді і не дуже. Так, зразу видно, що бджола тут від попередньої матки, надіюсь, вона ще не встигла замінитись, та й не дуже вона вже й заміниться, тому що погодка не дуже, я думаю, що багато вже не насіє. І не насіяла молода матка. Ну, подивимося, що тут по розплоду. Зразу поведінка бджіл, лазять по верхніх брусках. Ну, одним словом, в футболці не попрацюєш. Такі сім'ї я виявляю і просто замінюю маток. Ну, і щоб картина була зовсім класна, обично в таких сім'ях, як на вулик, чуть-чуть зіграв, то рамки чуть-чуть не по розміру, так щоб насолодитися в повній мірі роботою. Так, ну, ну, скажу так, це ще дуже даже адекватно, повірте мені.
І так, тут у нас зразу ж попадаємо на розплід. Його небагато, він різновіковий. Ну, з цього боку все класно. Так, їдемо далі. Бачите? От вам робота з агресивною сім'єю. Димку вони не дуже бояться, їм по барабану. Так, глянемо. Якщо вийде у нас бистренько. Так. От така тут у нас картина. Чик. Розплод у нас виходить. І зразу матка відкладає яйця. Також по кормах ті дві рамки, що ми подивились, не дуже. Їх ще потрібно годувати. Так, ця рамка також розплід бачу. О, є маточка. До речі, можливо, буде видно, якщо сфокусується. Тут же інша лінія, темний бакфаст. Видно, від неї лупиться сіренька більше бджола. Ну, ця рамка чудова. Я думаю, що гніздо там просто зміщене до теплої заставної. І з цієї сторони в них вже по кормах буде чудово. Так. Рамка хороша, тут кілограма два з половиною кормів.
Так, ця тонка, але також підлита, також в ній кілограма два, можливо і більше кормів. Цілком непогано. Бачите, як вони змістили гніздо на темні рамки. Тут цьогорічні свіжі рамки і не дуже вони хочуть на них сіяти. Ну нічого, на слідуючий рік буде як знахідка. Так, ну ця чудова по вазі, відчуваю, що це просто супер. Рамка сама важка. Ну, по цій сім'ї можна сказати, крім того, що вона агресивна, тому що жила від попередньої матки, що їй ще потрібно дати два рази по три літри сиропу. То вона отримує також десь літрів вісімнадцять сиропу. Подивимося, що після цього залишиться, звичайно, з бджоли. Я думаю, я це продемонструю, самому цікаво. Це я таку методику у нас тут використовують пасічники в нашій місцевості. Вони весь мед відкачують, потім в середині вересня починають загодовувати. Сім'ї максимально піджимають. Не знаю, наскільки це працює, причому вони ще зроблять на місцевій бджолі. Ну, тим не менше, знаю, що і пакети продають. Так що досить цікаво. Все, всім бажаю гарно підготувати своїх бджіл до зимівлі. Все, всім пока.